Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна іде назустріч вам, весна в сей час вам рада. Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмілій, впивайся й серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі. Лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла, гори! Життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.